Що я говорила? Про одну клієнтку, яка почула сьогодні у прямому ефірі той варіант, що еволюція, боже мій, як вона називається? Еволюція психіки людини. Боже, позабувала всі слова сьогодні. Еволюція психіки людини. триста євро і розбір всіх абсолютно, хто буде в ефірі, це буде тринадцятого листопада, щоб у людей було багато часу. І вона знає, що у мене вартість індивідуальних зараз, ну там, треба помножити на певну цифру, і ви отримуєте вартість індивідуальну. Вона у мене в наставництві, як і прийшла, каже, я хочу на варіант еволюції психіки, але не індивідуально. Куди платити? Я кажу, ми з вами деякі моменти проходимо масштабування мислення, ну, я не знаю, чи вам воно потрібно, якщо дуже сильно чесно. Якщо треба буде, коли ми дійдемо, а вона ще нічого не продає, розумієте, і відповідно їй ще треба там дуже багато моментів працювати. Вона каже, ні, мені треба за це заплатити. І я розумію, що це ті люди такі самі, як я. Я за все плачу. От е, я зараз дуже прекрасно розумію, Наталя Павлівна на кожному варіанті, де мене згадує, каже, що я прийшла в групу наставництва, яке мені нахрен не надо. Це цитата, тому мусите її чути. А я розумію, що вона мені потрібна. Я розумію, мені потрібно бути біля людини і чути масштабний варіант мислення людини і для себе відловлювати, де я мислю не так, і коригувати своє мислення. Для мене це не варіант, що Наталя Павлівна розкаже про те, які тренди, хоча це дуже сильно круто, насправді. Но я дуже глибше дивлюсь. Я зразу бачу моменти, по-перше, на всіх людях, які в групі. Я зразу розумію, який варіант людей мислення і що таким людям з таким варіантом мислення можна запропонувати. І я не для того, щоб продати цим людям у групі, не для того, щоб заробити, а для того, щоб для себе розділити варіанти клієнтів, які можуть бути, і дати людям інформацію максимально доступною мовою для них, щоб більше людей виросли на якомусь варіанті рівня. Виросли. Далі я для себе, в мене дуже чіткий самоаналіз проходить, тому що коли Наталя Павлівна говорить, я кожне слово сижу і для себе аналізую. А сказала би я так, а подумала би так, а чи воно для мене істина, а чи не істина, а чи відповідає це моїм принципам, не відповідає це моїм принципам. Я сижу в масштабному аналізі для чого? Для того, щоб вдосконалити своє мислення. Не для того, щоб знецінити когось, не для того, щоб на когось помахати пальчиком і сказати, а вона сказала, а я так не думаю. Ні. Для того, щоб вдосконалити своє мислення.
І, відповідно, в цих варіантах є дуже багато моментів важливих. І я, маючи масштабні доходи, маючи можливість взагалі дуже багато чого не робити, роблю в мільярд раз більше дій, а люди чекають пасивного доходу, розумієте? Пасивного доходу. От е, до мене звернулася одна людина стосовно того, чи можу я створити один курс. Там для якогось гіпнозу, там треба було ще щось. Я кажу, можу, але там треба такі-то критерії дотримуватись, такі-то моменти, розкажіть, хто у вас клієнт, заповніть первинний протокол і так далі. І вона мені каже, так а ви не можете це мені зробити, якщо я вам плачу, то на що я це буду вам все писати? Ви маєте, я вам заплатила, ну вона ще не заплатила, я вам заплатила, значить ви мені маєте це зробити, я маю це видати клієнту. Я кажу, ви розумієте, що я можу це видати для свого клієнта? А який у вас клієнт, я не знаю. Тому що ваш клієнт чуть-чуть нижчий рівне мислення, ніж ви, якщо він до вас прийшов. Навіть не на рівні. Мені треба розуміти, який рівень вашого мислення. Я не пишу людям курси від варіанту ну, відчепіться, розумієте? Там дуже величезна робота. У нас професійна консультація проходить після протоколу такого масштабного, а не просто так лиш би було. Тому що я розумію, що те, що я можу запропонувати людям з формату свого мислення, дуже багато хто це може взяти, понести далі, і ніхто їх чути не буде, тому що там мислення абсолютно інше. А брехня, вона завжди відчувається. Вже людина буде розказувати про те, що да, окуляри Дольче Габбана у неї, а сама насправді сидить і не має на хліб. Ну, зрозумійте, ніхто не поведеться на Дольче Габбана. Поведуться лише ті, хто ще нижче, ніж вона. Ще нижче. І оце треба дуже чітко розуміти, тому що більшість людей, які там експерти, гуру, медитація, ця вся біда, вони живуть в стані для того, щоб бути для когось великими. От зрозумійте, ви це дуже чітко можете відслідкувати. Якщо ви зараз зрозумієте цю думку, ви дуже багато відслідкуєте е, людей, з якими ви, можливо, спостерігаєте, або про яких, можливо, чуєте. Дуже часто люди продають якісь курси, ще якісь варіанти роботи і так далі, для того, щоб визнати себе вищими, для того, щоб показати, от дивіться, я змогла, а я молодець, а я така, а я сяка, а ще якісь варіанти. І люди йдуть до таких людей, не розуміючи, що їх використовують. Використовують, їм не дають варіант інструментів покращити своє життя. На них самостверджуються.
А я не живу в такому стані. Мені не треба мого визнання. Я сама визнана для себе у всіх варіантах, яких лише можна. А де не визнана, я себе вдосконалюю і визнаю сама перед собою. Я живу в стані створити масштабне оточення багатих, успішних людей, щасливих, здорових, і передати туди знання. А дехто живе в стані, щоб ви не вилізли з цього формату, щоб ви далі були там внизу і восхваляли когось зверху, бо, бо не знаю, там, полетіли на чартерному рейсі. Ну і полетіли. Ну, якщо дуже сильно чесно, це не такі великі гроші, розумієте? Прийти і доторкнутися до якогось чужого успіху – це найгірше, що може створити собі людина. Тому що мозок включає програму, що це успіх не мій, і мені ніколи такому успішному не бути, тому що я ходжу і доторкаюсь до чужого успіху. І після цього мозок робить абсолютно все, щоб ви створили залежність від таких людей, які вас будуть використовувати. А люди не хочуть думати головою, просто не хочуть думати головою. Як можна не аналізувати якісь моменти? Ну, елементарні моменти. Ну, не продають люди спеціальності і професії. Наставник наставників на що наставляєш? Ну, на що наставляєш? Куди ми йдемо? Ми на- наставились на яку ціль? Скопіювати чиєсь життя? Захотіти віллу на якомусь острові? Чи, не знаю, басейн у дворі? Чи, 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 ну, куди ми йдемо? От чому е, я обожнюю Наталю Павлівну, і це взагалі це людина, я навіть не можу, я завжди, коли про неї говорю, в мене сльози на очах, тому що вона насправді вчить масштабно жити, в першу чергу. Жити, розумієте? Жити своє життя і поважати оті години, роки свого життя, які залишились. Да, вона своєрідна, вона з якоїсь, ну, ну це просто варіант образу. Ну, ви, дуже багато людей не розуміє її. Не розуміє, тому що не готові бути масштабними. Вона дуже про великий масштаб, дуже. І вона та людина, яка хоче зробити багато людей багатими, успішними, щасливими. Не самоствердитись, не принизити, не ще ж, а зробити багато. Вона дає інструменти стати багатими, розумієте? Інструменти. Вона не виходить в ефір чи у варіант нашого групового наставництва для того, щоб сказати, я молодець, а ви всі лохи. Ні, вона нас всіх під... Давай, ти можеш, а тут зароби, а тут молодець, а тут що сидиш, а тут що мовчиш, а ти маєш сказати, а де питання, а куди рухати? Вона з кожного витягує ресурс, на якому потім можна заробити гроші. Ну, ясно, що вона не може кожного за руку провести. Якщо людина не готова брати цей ресурс, ну вона його і не візьме, і ми нічого не можемо з цим зробити.
І от я коли розказую про те, що треба масштабувати мислення, треба навчатись у людей, у яких мислення відрізняється від вашого. Навчатись у таких людей, треба прийти і купити досвід цієї людини. Потім дозволити, щоб ця людина навчила вас іти у варіант того, як це зробити самим для себе, і все, йти далі в світ. Розумієте, для мене дикість, оці червоні доріжки, випускні, ще якась біда і так далі. Коли людина бере, не знаю, кредит, щоб поїхати або купити собі сукню на червону доріжку, ну і що воно вам дасть? Ви як були ніким, так ніхто, но на червоній доріжці. Все. Все, крапка. Ніхто. Просто так постеліть собі. Підіть в юску, купіть, постеліть, зробіть там три фотографії у своєму дворі, не знаю, накладіть ззаді фон і розкажіть, де ви були. Тому що це така сама брехня. Така сама брехня. Ви не запрошені туди, вас там ніхто не хоче бачити, ви там ніхто, ви там просто натовп, який дає якісь пару гривень чи євро для того, щоб пройтись, для того, щоб за те, що потоптали доріжку, ви отримали результат. Навіщо вам ці всі варіанти гарних фотографій? Це ж обман. Ви йдете обманювати людей у варіанті якоїсь своєї обманної цінності. Це обман в першу чергу себе. Я можу цих червоних доріжок сто п'ятдесят раз, е, не знаю, можу замовити, Каннський фестиваль сюди приїде, розумієте? І зробить, щоб я походила, і мене познімають. Ну, для кого це? Ну, кому це треба? Якщо людина після роботи зі мною залишається ще й з боргом, розумієте? Вона не має знань, які можна продати. Звісно, люди можуть залишитись і після роботи зі мною з боргом. Якщо вони взяли знання і не пішли їх продавати, ну я не можу нічого зробити, розумієте? Я дала там вам ящик яблук, ідіть їх продавайте. Я вам розказала, як ці яблука можна виростити, поки ці продаєте, йдіть інші вирощуйте і продавайте. Якщо ви поставили ці яблука, не знаю, в кімнаті, щоб не гнили і не продаєте, ну я нічого не можу зробити. У мене теж є люди, які розказують, яка я дуже сильно погана, бо вони не можуть отримати гроші. А коли я кажу, де ви пробували отримати гроші, ніде, розумієте? Ні слова про це не було. Не думала, що я зараз тут чарівною паличкою помотиляю, і їм гроші самі прийдуть. А не замічаєте, скільки я дій роблю? Ну, ні, не видно. Якби я що тут? Чаклую, Скрудж Макдак, ниряю в монети кожен ранок і вас благословляю на багатство. Ні, вам треба робити дії. Но робити дії з нульовими знаннями Це про те, що бути в обмані, в першу чергу, самих себе. І це програма саморуйнування. Я даю знання, зразу даю їх. Ви їх можете йти продавати. Далі ви можете з ними ще самі масштабно попрацювати і зрозуміти, як це видавати ще в світ. І передати це далі своїм дітям. Що ви передасте дітям на випускному чи на червоній доріжці? Фотографію і обман, що твоя мама була на Каннському фестивалі чи на ще якомусь. А мама там була за десятими дверима, де ніхто не бачить, ніхто не дивився, а просто там хтось на фотоапарат чи на телефон пофоткав, вона виставила фотографію. Ну, люди добрі, давайте вже жити без цих якихось картинок неадекватних. Якщо ви з цих неадекватних картинок повертаєтесь додому, маючи там фотографію з червоної доріжки, не маючи грошей, а ще, не дай Бог, борг чи ще якісь варіанти, <laughs> ниряю в моменти кожен ранок, да. В монети. Ну, чесно, це омолоджуючі процедури. То це ненормально. Це ненормально. Ви краще не показуйте, як ви живете, і живіть добре, ніж показувати те, що у вас є якісь там варіанти, а самі приходите і думаєте, що ми сьогодні будемо їсти чи куди там рухатись. Мені все одно, як мене оцінюють люди. Мені все одно, що розказують, скільки коштує моя кофточка, що цей будинок біля дороги, а там будівництво, а живете в дешевій країні в Болгарії. Сто років все одно. Я на сьогоднішній день, якийсь там шістдесятий, неясно який день в подорожі, розумієте? Я все абсолютно можу собі купити. Я можу куди захочу поїхати. Я купляю дорожезні навчання. Я оплачую сотні тисяч е, людям, які зі мною працюють. Сотні тисяч оплачую. Я даю можливість людям біля себе жити добре, виконуючи певні дії, які для мене важливі. Та мені все одно, що мене не було на тому Каннському фестивалі, чи на дорожчі, чи в чартерному рейсі. Рано чи пізно я вийду не з тим, що я його орендувала за вісім тисяч доларів, розумієте? Я вийду з тим, що я купила собі його. І все. І, і це буде абсолютно інша історія. Тому що я не про картинку, яку показати, я про масштаб для себе. Для себе, для своєї сім'ї, для своїх дітей. І от ми, коли обговорюємо з чоловіком якісь питання, от елементарно сьогодні ми говорили дуже про багато моментів, і наші діти сидять, і у мене дитина каже, так добре, що ви мене не віддаєте в школу, тому що там десь вона там з кимось спілкувалась, і, і діти не вірили їй в те, що вона там була там, в двадцяти з чимось країнах, чи в тридцяти вже Соня, не знаю, ще якихось там варіантів і так далі. І Вона прийшла і вона не засмутилась, що хтось їй не повірив, що вона була там в половині світу. Вона каже, це так класно, що люди не вірять, а я живу таке прекрасне життя. В одинадцять років, розумієте? У мене е, старша донька в одинадцятому класі, вона вирішила, вона вже була на сімейному, але вона вирішила там щось здавати, і чомусь їй прийшло в голову географія. Так вчителька географії поставила якусь низьку дуже оцінку, тому що сказала, вона її випитувала, е, а де ти була, а чи ти була в Парижі, а наша Марійка почала показувати їй фотографії, ще щось, вона їй поставила дуже низьку оцінку і сказала, що твоє вихваляння до добра не приведе. Тому що вчителька географії Париж бачила лише на карті крапочкою, розумієте? І це доросла людина на фоні... А моїм дітям фіолетово, розумієте? Вони сміються з цього всього, тому що хтось пише якийсь там чи мені негативний коментар, чи ще щось, а вони сидять, кажуть, мам, зніми їм, що ти з видом на Ейфелеву вежу, чи що ти живеш у Діснейленді за двадцять тисяч євро, чи ще якісь моменти. І вони прикалуються з цього в прямому сенсі. Їм весело, розумієте? Весело. Їх нічого не зачіпає, тому що вони дивляться, хто це говорить. Вони ж бачать нашу реакцію, мене і чоловіка на ці всі історії. Вони дивляться, хто це говорить, дивляться на їх рівень життя і просто розвертаються і живуть своє прекрасне життя. Людям от не впадло написати, що я без манікюру ходжу, розумієте? Так я манікюр свій виправити можу. Приїду зараз в Болгарію і записана на цілий тиждень на мільярд процедур. І все виправила, розумієте? Волосся можу відростити, операції можу зробити, можу оздоровити себе, як захочу. Ви мозок де візьмете? Коли я все виправлю в собі в зовнішності, далі що, до чого причепити? Ні до чого, тому що самі більшість людей живуть в лайні. І вони чіпляються до якихось елементарних моментів. Мені все одно дуже часто і завжди на те, що у людини, яка зовнішність і так далі. Тому що я дуже чітко розумію, що можуть бути якісь питання, які як мінімум некоректні у всіх варіантах. І ми не знаємо, чи людина якісь моменти в собі не виправляє. Чому не зменшується у вазі, чому в неї там якесь таке волосся, чи, не знаю, відтопирене вухо, чи ще якась історія. Ми не знаємо, і це неправильно е, іти і людині на це вказувати. Тому що мені то все одно можна писати все, що а є людина, яку це травмує і може призвести до дуже негативних наслідків. І хтось може стати причасним, тому що людина може і зробити з собою щось, і, і завершити своє життя передчасно. Тоді про що йде мова? Чому ми тоді не вбивці, якщо ми творимо таку якусь дикість насправді?
І я, коли дивлюсь на ці всі історії про те, що це лише один шанс, і це лише тут, а подивіться, послухайте, а поїдьте, подивіться ті Кани і так далі. Ну, ну поїдьте, ну подивіться ті Кани, і що? І далі ви вертаєтесь у свій Мухосранськ, де у вас нема де жити, нема що їсти. І це не про місто чи про село, це про внутрішній стан. От про Мухосранськ це про внутрішній стан. Тому що ви вийдете в найкращій сукні, найкращу червону доріжку, а якщо всередині у вас борг, нема чим годувати дитину, нема що сказати цьому світу, ви знаєте, що вас ніхто не хоче чути, бачити і так далі, ви повертаєтесь туди, всередину, до себе. І ця фотографія вас не втішить, а борг, який у вас буде за те, що ви туди поїхали, тим паче вас не втішить. Мені мама тицяє про вагу, це найнеприємніше, що саме вона так робить. Насправді люди не розуміють. У мене є одна клієнтка, у неї, ну, у неї було онко і дуже багато моментів. І вона мене постійно питає, бо в мене на брові шрам з дитинства. Шрам, я каталась на велосипеді і розсікла брову, і там не росте волосся. І воно, туди його і не можна посадити, тому що там рубець, там треба дуже багато моментів. Но мене це ніяк не зачіпає, а у неї одна брова почала рости дуже сильно не так. Ну, тобто вона, слава Богу, поборола хворобу, у неї там більш-менш все адекватно, вона хоче якось виходити в люди, вона сама візажист, і вона каже, я навіть не можу на собі скласти цю картинку. Каже, після хвороби я себе не сприймаю в зеркалі, і я не можу собі зробити навіть макіяж такий, щоб якось це виправити. І вона мене питає, як ви реагуєте на те, що у вас шрам на брові? Я кажу, так мені все одно. Ну, мені все одно. Я треба буде його підмалюю, не треба буде не підмалюю. Я дуже давно не звертаю увагу на формат якихось елементів, тому що якщо людина звертає увагу на зовнішні якісь ваші ознаки, і тим паче хоче вам зробити зауваження, бо це робить, це психічно хвора людина. Це правда, це наукою доведено. Критикувати за якісь зовнішні ознаки людину може лише психічно хвора людина. Ну, це діагноз. І це не проста фраза, що на хворих не ображаються. Це правда, це так є. У нас нема абсолютно здорових людей, розумієте? У нас є психічно стабільні і решта недообстежені. А психічно стабільних один відсоток в кращому варіанті. Тому, коли люди вам тицяють, не знаю, на будь-які зовнішні ваші варіанти, просто розумійте, що це психічно хвора людина. Що ви будете доказувати психічно хворій людині?
А коли ви собі створите масштабне, прекрасне своє життя, то вас це й зачіпати не буде, тому що воно там далі лишилось своїм захворюванням, а ви зібралися і пішли жити своє прекрасне життя. Мій кожен грам – це теплі спогади веселого дитинства і взагалі життя, включно з кесарем. Як можна це не любити? Шрам, <laughs> кожен шрам. Да, мені, знаєте, сподобалась недавно одна м- жінка, вона давала інтерв'ю, і я не знаю, хто вона така, де вона розказує, що її дуже сильно критикують за її ніс. А в неї такий ніс, е, ну, просто генетично. І вона каже, в мене багато грошей, я можу зробити цей ніс уже сто п'ятдесят разів. Но коли мені було дванадцять років, помер мій тато. І єдине, що мене залишає в спогадах, це це його ніс. Просто от у людини є момент, де вона з таким своїм зовнішнім проявом сприймає момент, що тато біля неї поряд. А хтось ходить і тикає, що у вас кривий ніс, криві зуби, не таке вухо, ще якісь. Ну, це ж неадекватно, ви ж не розумієте, чому у людини це відбувається. Не розумієте. Так займіться чимось. Дивіться, критикувати людей за зовнішність можуть лише ті, хто нічого абсолютно не досягли. Чомусь за зовнішність не критикують там, мене не критикує ні Наталя Павлівна, ні моя тренер по тілу, ні Наталя Адамчук, ніхто нічого не каже по зовнішності. А якесь, знаєте, яке йшло десь мимо, і, і, і воно щось має сказати, розумієте? Ну, хоч там тявкне, ну, тому що більше нема де говорити. Ми зараз сиділи з чоловіком, <laughs> говорили, там теж йому розказала одна людина, просто, що позвонила людина, з, з яким він дуже давно не спілкувався, ну, не сварились, нічого, а просто довго не спілкувались. І він каже, типу, що я був в Глевасі там, в гуртожитку, де ми жили колись, і, і просто зустрічались, там якісь були моменти, і каже, знаєте, люди всі говорять лише про вас. І ми з чоловіком сьогодні говоримо, він каже, прикинь, каже, а ми ж там тим допомагали, ще якісь моменти були. І він такий, ну я не хочу вірити, що це, ну, що це правда, що так про нас говорять, ще щось. Я кажу, так яка різниця? Ну, яка різниця? Він каже, ну ти права, що яка різниця? Але як? Ну, людям нема чим зайнятися для, ну, для якихось варіантів. Люди сидять і обговорюють, чому їм в гуртожитку жити краще, ніж нам без гуртожитка, розумієте? Ну, будь ласка. У мене також крива перегородка носа з дитинства. Завжди <laughs> користувалась успіхом У хлопців, чоловік не бачить. Да. Ну, мені, я коли розказую чоловіку, ну, якісь моменти там, ну, ми просто це обговорюємо з варіанту, ну, це, це смішно насправді, і з варіанту е, того, щоб витренувати в дітей е, оцю стійкість і не звертати увагу. Хоча ми вже бачимо, що вона витренована у них, але все одно якісь моменти ми показуємо, от як ми переживаємо цей момент. От у нас в житті так і так, от ми проживаємо його так. А як ми проживаємо ще якісь варіанти? Мої діти бачать мій інстаграм, бачать мої коментарі і так далі. І для мене це дуже важливий момент такого тренажеру для них, що, о, дивіться, таке відбувається, але це відбувається в соцмережах, подивіться, що відбувається в нас в житті. І я дуже чітко бачу, як мої діти до цього всього максимально е, просто ставляться.